Сторінка сто шістдесят п'ята, розділ дев'ятий. Трагедія на цвинтарі. Уночі Том і Гек потайки пішли на цвинтар, аби випробувати рецепт лікування бородавок за допомогою дохлої кішки. Старовинне кладовище було на пагорбку, милі за півтори від містечка. Старий дощаний паркан, що оточував його, місцями повалився всередину, місцями назовні, але ніде не стояв рівно. Усе кладовище поросло травою і бур'яном, старі могили осіли, пам'ятників не видно. Над могилами бовваніли гнилі старі дошки, заокруглені вгорі, сточені червою і похилені до землі, шукаючи підпори і не знаходячи її. Вічна пам'ять такому-то було написано колись на дошках, але на більшості з них написів не можна прочитати навіть удень. Тихий вітер жалібно стогнав між деревами, і Том боявся, що це, мабуть, душі померлих ремствують на неспокої. Хлопці говорили мало і тільки пошепки, бо час, місце, навколишня урочистість і тиша гнітила їх. Вони знайшли свіжу могилу, яку шукали, і стали за кілька кроків від неї, біля трьох великих ясенів. Чекали вони, як їм здавалося, дуже довго. Десь крикнула сова, і тільки цей звук порушив мертву тишу. Томові ставало дедалі моторошніше. Йому хотілося щось сказати, відтак він не витримав. «Гекі, як ти думаєш?» – почав він пошепки. «Мертві не розсердяться, що ми тут?» Гекльбері прошепотів у відповідь. «Не знаю, а моторошно тут, правда?» А тож. Хлопці, ледве дихаючи, притулилися один до одного. Приглушені голоси долинали з протилежного кінця цвинтаря. «Дивись, глянь туди», – прошепотів Том. «Що це таке?» «Це диявольський вогонь. Ой, Томе, страшно!» У темряві з'явилися якісь невиразні постаті. Перед ними гойдався старовинний бляшаний ліхтар, розсипаючи по землі іскорки світла. Гекльбері, тремтячи, прошепотів. «Це, мабуть, чорти. Аж три. Томе, ми пропали. Ти вмієш молитися? Спробую, але ти не бійся. Вони нас не зачеплять. Отче наш єси», почав Том вечірню молитву. Тсс, що таке, Геку? Це люди, принаймні один із них. У нього голос Мефа Поттера. Невже найправедніша правда? Лежи і не дихай, він нас не помітить, бо завжди п'яний, я знаю. Гаразд, я буду тихо. Ось вони стали, щось шукають, не можуть знайти. Ось знову йдуть сюди. Ач, як біжать. Знову ближче, тепер далі. А зараз ідуть просто на нас. Слухай, Геку, я знаю голос другого. Це індіанець Джо. Ну, звичайно, це клятий метис. Мабуть, краще, аби то були чорти. А чого їм тут треба? Хотів би я знати. Шепіт урвався, бо троє людей дійшли до могили і зупинилися неподалік від того місця, де сховалися хлопці. «Ось тут», – сказав третій і підняв ліхтар, від чого світло упало на його обличчя. Це був молодий лікар Робінзон. Поттер та індіанець Джо несли ноші, мотузку і дві лопати. Вони поклали ноші на землю і почали розкопувати могилу. Лікар поставив ліхтар у Головах могили. Сам сів на землю і притулився спиною до одного з ясенів. Він був так близько, що хлопці могли доторкнутися до нього. «Швидше, швидше!» – квапив він. «Щохвилини може зійти місяць». Ті буркнули щось у відповідь і копали далі. Якийсь час чутно тільки стукіт лопат та одноманітне і сумне гупання землі і піску, що їх викидали на поверхню з ями. Нарешті одна лопата наткнулась на труну, і за одну-дві хвилини копачі витягли домовину нагору. Тими самими лопатами вони скинули віко, витягли труп і зневажливо кинули його на землю. За хмару вийшов місяць і освітив бліде лице покійника. Труп поклали на ноші, вкрили ковдрою і прив'язали мотузкою. Поттер витяг великого складного ножа, відрізав кінець мотузки, що теліпався, і приказав: «Ну от, костоправе, проклята робота готова. А тепер женіть ще золотого, а то ми його тут і кинемо». Точно сказано, крикнув індіанець Джо. Що це означає, здивувався лікар. Ви правили гроші наперед, і я заплатив вам сповна. Ви заплатили, але в нас є ще й інші рахунки, сказав Джо, підходячи до лікаря. Той підвівся на ноги. П'ять років тому я прийшов на кухню до вашого батька, а ви мене вигнали у три шиї. Я просив поїсти, а ви вигнали мене, наче злодія. А коли я присягнувся відплатити вам за це хоч би через сто років, ваш батько запроторив мене до в'язниці, як волоцюгу. Ви думали, я забув? Індіанська кров тече в мені не дарма. Тепер ви у мене в руках. І ми з вами поквитаємося, так і знайте. Він загрозливо підняв кулака до обличчя лікаря. Той несподівано одним ударом звалив індіанця на землю. Поттер від подиву пустив ножа і гукнув: «Гей, ви! Що це таке? Не чіпайте мого товариша!» І він кинувся до лікаря. Вони зчепилися, стали молотити один одного, топтали траву і рили землю каблуками. Індіанець Джо скочив на ноги, очі його налилися ненавистю. Він підняв ножа, випущеного Поттером, і, вигнувшись, наче кішка, почав бігати навколо, шукаючи нагоди вдарити. Раптом лікар схопив дошку з труни Вільямса і так уперещив нею Поттера, що той повалився на землю. Цієї миті індіанець загнав ножа по саму ручку в груди лікареві. Робінсон захищався і впав на Поттера, заливаючи його своєю кров'ю. Тут хмари затягнули місяця і закрилися жахливим видовищем. Перелякані хлопці притьмом кинулися тікати, не вибираючи дороги. Коли місяць знову виринув за хмар, індіанець Джо в глибокій задумі стояв над двома тілами. Лікар прохрипів щось невиразне, зітхнув разів зо два і вмер. Метис тихо сказав: «Ми поквиталися. Ну і чорт тебе забирай». Він обшукав кишені вбитого, потім уклав злощасного ножа в розкриту праву руку Поттера і сів на порожню домовину. Минав Минуло три, чотири, п'ять хвилин, Поттер заворушився і застогнав. Він стиснув у руці ножа, підніс його до очей, здригнувся і випустив додолу. Потім підвівся і сів, відштовхуючи від себе труп лікаря. Глянув на нього каламутним поглядом, озирнувся довкола і зустрівся з очима Метиса. «Боже мій, як це сталося, Джо? Кепські справи», – сказав той, не здригнувшись. «Навіщо ти це зробив? Я і не думав? Розказуй, тут балачками не допоможеш». Поттер сполотнів і затремтів, мов осиковий лист. Я думав, що вже протверезів. Не слід мені було пити ввечері. У мене досі гуде в голові. Ще дужче, ніж тоді, коли ми йшли сюди. Я наче в тумані, нічого не пригадую. Скажи мені, Джо, по щирості скажи, друже, невже це я його ухекав? Адже я не хотів убивати. У мене і на думці не було, душею і честю присягаюся. Скажи мені, Джо, як це вийшло? О, який жах! Він був такий молодий, талановитий. Ви щепилися, він ударив тебе дошкою по голові, ти впав, а потім підвівся, хитаючись, мов п'яний, схопив ножа і штрикнув його в груди, саме тоді, коли він знову бив тебе. Потім ви обидва попадали і лежали, як мертві. Ой, я й сам не знав, що роблю. Щоб я крізь землю провалився, коли брешу. Це все від горілки. А я ж ножем навіть орудувати не вмію. Битися бився, це так, але без ножа. Це всі знають, Джо, голубе, будь другом, не видавай мене. Дай слово, що ти не викажеш, Джо. Я завжди тебе любив, завжди стояв за тебе. Ти сам знаєш, ти ж нікому не скажеш? Нікому не скажеш, Джо. Нещасний упав на коліна перед убивцею і благально простягнув до нього руки. Гаразд, Мефе, ти завжди чесно і щиро поводився зі мною. Я тобі віддячу тим самим, будь певний. Слово моє тверде. Тут і говорити більше нема про що. Джо, ти просто ангел. Я благословлятиму тебе до останнього дня свого життя. І Поттер заплакав. Ну годі, тепер не час рюмсати. Іди он тією дорогою, а я піду цією. Та дивись, слідів за собою не лишай. Поттер пішов, потім почав бігти. Метис стояв і дивився йому вслід, бурмочучи. Якщо він і справді здурів від удару і горілки, то не скоро згадає про ножа, а коли згадає, то буде так далеко, що побоїться вертатися сюди, куряча душа. Минуло кілька хвилин, і на вбитого, на згорнутий у ковдру труп, на домовину без віка, на розриту могилу дивився тільки місяць з неба. Навколо знову була тиша. Боячись жорстокого індіанця Джо, Том і Гек заприсягнулися нікому не розповідати про побачене на цвинтарі. Тим часом поліцейське розслідування показало, що злочин скоїв Меф Поттер. Чоловіка було кинуто до в'язниці. Містечко чекало на суд і найсуворіший вирок для вбивці. Думка про те, що буде покарано невинного, не давала хлопцям спокою. Однак страх перед Джо і вірність клятві були сильнішими за голос сумління.